Пішла вода на город і по дорозі.
Днями на вулиці Красильникова, що у мікрорайоні Басів Кут, стався порив водогону. Місцеві кажуть, це через будівництво, яке розпочали тут наприкінці літа.
Відколи почалося оце будівництво, бруківка вся вже зруйнована абсолютно. Це тільки питання невідомо, хто це має відновлювати. Вся дорога, асфальт теж знищений уже. І була наверху розірвана труба у трьох місцях, троє суток текла вода. Тут був ставок, все бігло, вода стояла всюди. Це через ці ваговози. І це тільки початок. Ще ж не перевозили бетонів. І тут же ж у нас газ іде ще, газова мережа.
Зводять будинок на території паркової зони, яку мешканці прилеглих будинків створили, щоб уникнути підтоплень власних осель.
У дев'яносто шостому році ми тут заклали цей парк, зробили водопонижувальні заходи, викопали глибше канаву, відновили природнє озеро. Перший рік, коли ми почали будуватися, тільки була розстав сніг, то тут все було залито водою.
Із забудовою частини паркової зони мешканці будинків двох вулиць очікують на ще більше підняття води у своїх домівках.
Нас час від часу затоплює водою. І зараз навіть там на нашій вулиці видно, що там є, стоять калюжі, які з'являються тільки е, дощ якийсь або там весна, весна, осінь, і зразу з'являється вода. І з цією забудовою ситуація погіршиться набагато.
Земельну ділянку на вулиці Красильникова виділили під забудову ще у дві тисячі вісімнадцятому році за рішенням сесії. За інформацією мешканців мікрорайону, ця земельна ділянка ще донедавна вважалася рекреаційною. Однак згодом її статус змінили на присадибну.
Дозвіл дали на маленьке будівництво, потім його розширили в два рази. А по факту ви бачите, що зараз ще додавалося за рахунок щебеневої подушки, ще по два метри додавалося по периметру. Тобто зараз п'ять соток засипано щебнем. Перше звернення було ще в двадцять першому році на міську раду. Міська рада сказала, що сталася помилка, виділили неправильній якби, ділянці, будемо виправляти помилку. Як вони виправили, зробили Ж один, тобто змінили призначення земельної ділянки і де була рекреаційна зона, стала Ж один.
Відтоді місцеві написали чимало звернень і в Рівненську міську раду, і в управління містобудування та архітектури, і в управління державного архітектурно-будівельного контролю. Однак на процес будівництва це жодним чином не вплинуло.
Архітектор, який займається даним питанням, заявив, що тут не існує водойми. Можна подивитися, чи тут немає водойми. І от весь, вся ділянка зараз викопано, вивезено двісті кубів ґрунту. Оце зараз вже розбивка є. І на цій щебеневій подушці, яка вже в себе включає чотириста кубів щебня, які сюди завезли. І будуть ще піднімати фундамент, і далі його треба буде навозити ґрунт і робити свого роду таку велику підвищення велике. І це буде все пережимати ґрунтові води, і стариця Усті, на якій ми зараз стоїмо, буде повністю пережата.
В одній із останніх відповідей управління Державного архітектурно-будівельного контролю повідомило мешканцям будинків на вулиці Красильникова, що жодних порушень в будівництві не вбачають і проводити там позапланову перевірку також не мають підстав. Тож люди написали звернення в Офіс Генерального прокурора та в Рівненську обласну прокуратуру. І тепер визначити, законно чи незаконно відбувається будівництво на земельній ділянці мікрорайону Басів Кут, мають правоохоронні органи. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.